Першокласникам до школи, а батькам вихідний. Міністерство освіти і науки пропонує зробити 1 вересня вихідним для батьків першокласників. З такою пропозицією міністр освіти звернувся до керівників областей.
Тої будівлі, в яку ви входите.
Зобов'язати міністерство нікого не може, тому є лише рекомендації. А керівники на місцях вже на власний розсуд прийматимуть рішення.
Хоча офіційного документа немає, оскільки це справді пов'язано з чинним законодавством. Ми бажано, звичайно, можемо тільки звертатися із проханням до керівників установ, закладів, підприємців, приватних інших структур, аби сприяли тому, щоб батьки першокласників мали можливість взяти участь у лінійках, які відбудуться понад 1000 шкіл нашої області.
Тож батьки щороку гадають, відпустять їх чи не відпустять до школи. Буває по-різному. Втім, випадки, коли батьків не відпускають з роботи, трапляються вкрай рідко.
Кожного року, якщо по необхідності батьки звертаються, і ми відпускаємо там батьків, щоб завели дітей до школи, наскільки потрібно, там, на годину, на дві до обіду, зі збереженням там трудового робочого дня, проблем немає. Буде так само і цього року.
На пропозицію міністра відгукнулося керівництво деяких областей. Так, у Чернівецькій області вирішили, що батькам першокласників 1 вересня нададуть вихідний із збереженням середнього денного заробітку. У Вінниці питання лише обговорюють. Як буде у Львові, поки що невідомо.